Мешканців села Світязь неабияк обурило те, що пляж і доступ до водойми біля одноіменної відпочинкової бази лісі... лісівників почали обгороджувати. Ба більше, буквально в прибережній смузі там вирили яму, яку заповнили водою. Люди кажуть, що минулого року їм закрили прохід до озера через цю базу, а тепер взагалі закрили доступ до пляжу з одного боку, встановивши паркани, з іншого виривши рови з водою. Тепер на цей пляж без перешкод можна потрапити хіба що майбутнім відвідувачам бази.
З одного боку паркан, з іншого рови з водою, а на прибережній смузі вирита штучна водойма. Таким нині є пляж, який сусідствує з відпочинковою базою лісівників «Світязь».
Оце вони вирили рова для нас, щоб ми не могли потрапити на територію свого ж нашого сільського пляжу. Оце той пляж, за який ми боремося. Е, в, в глибиною десь приблизно чотири метри. А якщо там далі ви бачите, там заборчик, оце прямо у воду, та сірий, прямо у воду йде.
Сірий, сірий цей, да?
Оце вони з, з другої сторони відгородили, щоб ні, ніхто не міг зайти.
Мешканці кажуть, ще рік тому прохід до водойми, який пролягає через цю базу, їм закрили.
Ну, ми зараз боремося таки за оцей пляж, щоб не було ці, е, реакції цепочної.
Ага.
Е, тому що вони, плани, я бачу, такі ростуть.
Люди переконані, якщо зараз не відстоять свій пляж, то згодом на озеро дивитимуться хіба що на відстані.
Віджимання берегової лінії в населення. Вот. Е, Слідуючий пляж буде теж на черві. Він скаже, ага, в них вийшло. Ми також само відгорожуємо.
Так, і вони почнуть всі забирати.
Ви ж бачите, потихеньку вони паркан ставлять, ще пропускають людей, але вже треба залізти, перелізти.
І люди
Вже перешкоди.
Розумієте, так, уже.
Перешкоди, так, перешкоди.
А потім вже щось собі так це починають, що не пускають, і все.
йде до того, що ми Світязь будемо бачити тільки за парканом.
Лісники нам запропонували, що будуть видавати е, пропуска, пропуска до озера Світязь.
Які?
У мене батько інвалід, мама після інсульту. У мене батько, я вожу на інвалідному кріселку. Куди я маю його завести? У мене була пряма дорога, її не стало.
Ви туди користувалися?
Ми нею постійно користувалися.
А всі люди там користувалися, це сільський пляж.
Всі люди. Ми, ми ходимо, не треба відпочиваючи, я не маю куди піти.
Вони ліс заганяють і будують от далі.
А чий ліс народний, щоб загородити ще й народне озеро?
Далі.
Мешканці додають, доступ до пляжу через цю дорогу, яка пролягає базою лісівників, був передбачений відповідним договором сервітуту. Тож розібратися з цим обгородженням дороги і тепер вже пляжу люди просили місцевих депутатів на сесії Шацької селищної ради. Там і з'ясували, що земельна ділянка, про яку йде мова, нині в користуванні державного підприємства «Ліси України». А в договорі сервітуту чомусь вказано лише про проїзд дорогою, але не про вхід. В раді кажуть, вони, мовляв, до цього не причетні.
Ми, як керівництво громади і депутати сьогодні, які обрані жителями громади, сьогодні не винні в тому, що це сталося. Це сталося ще за часів Світязької сільської ради і нам надійшло в спадок. Тому сьогодні ми...
Ні, ні. А зараз те, що відгородили, то коли сталося?
А це сталося місяць назад. Місяць назад вони загородили і викопали до ставка.
Врешті вирішили звернутися до лісівників, аби ті в договорі сервітуту включили і прохід дорогою. Якщо ж ні, вирішуватимуть питання в судовому порядку. Також на сесії запропонували звернутись до екологів, аби ті перевірили, на яких підставах була вирита на пляжі яма. Хто ж має контролювати те, що діється на берегах Світязя? В Шацькому національному парку, який є природоохоронною організацією, кажуть, до того, що відбувається на тій частині пляжу, вони відношення не мають.
То в лісгосп їдьте, не, не беріть інтерв'ю.
Ну, а, а, а в Шацькому парку ви...
А що, ми туди не маємо доступу, там закрита територія. Ніхто там не бачив.
Це не ваша територія?
Ні.
В цій же гарній будівлі лісництва, в ремонт якої, певно, було вкладено чимало коштів, нині все на замках. Бо шацьке лісництво приєднали до Любомльського, проте і там директора Володимира Туревича не застали. Нібито поїхав до лісу. Але й в обласному управлінні лісгоспу поки коментаря жодного не отримали. Мовляв, прокоментують, коли подивляться сюжет і одержать письмовий запит. Та й в державному підприємстві «Ліси України» теж ентузіазму одразу дати відповідь не виявили. Ні.
Якщо у вас є, ну, якісь конкретні там дані, де це, щ- е, е, то, е, то ви, е, будь ласка, пишіть нам е, лист і е, вимагайте тоді пояснень.
Так, то я вам і назвала їх, так, є. Чи можна на прибережній смузі щось викопувати взагалі? В Мінекології кажуть, не те, що копати, навіть орати там не можна.
В нас стаття вісімдесят дев'ять, там йде, що заборонено робити в прибережній захисній смузі. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо планування використання земель.
Угу.
І ним передбачено, що до двадцять п'ятого року ширина прибережної захисної смуги в межах населеного пункту може бути зменшена детальним планом території.
Хоча, як говорив секретар Шацької ради на сесії, на пляжі всі ці альтанки і огородження розташовані без детального плану території. Підозрюємо, що з водоймою та ж історія. Тим не менш, як розповіли місцеві, нині цю ділянку хочуть віддати в постійне користування на сорок дев'ять років за аукціону. Ну а селянам запропонували десь тут облагородити собі свій пляж.
Але це зараз на рік, може, на два. І далі так само знов заберуть на пляж і все.
Поки місцеві мешканці відстоюють право доступу до озера в цій прибережній смузі, поблизу неї на всю кипить будівництво. Люди з села кажуть, то має бути нібито готель. Але хто його будує, в селі ніхто толком і не знає. Нібито чули, що то лісівники. Але на паркані чомусь замість паспорту будівництва інша табличка, на якій пише, що це приватна територія.
До слова, біля цього пляжу з білосніжними альтанками уже є готель відпочинкової бази «Світязь». Як ми побачили на сайті закладу, номери тут не з дешевих – за добу від однієї до п'яти тисяч гривень. Певне, дозволити собі таку розкіш тут оселитись можуть хіба що грошовиті туристи. Тож, можливо, тут і завбачили, що їхнім майбутнім заможним відвідувачам негоже буде відпочивати під одним небом та ще й на одному пляжі з простими смертними. Юлія Остапович з Ковельського району для новин на часі.